Рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Наталя. Сьогодні хочеться поговорити про догляд за обличчям. А саме поговорити для... про крема для обличчя. Залишайтеся зі мною. Ну і давайте скажемо, що е, треба знати самі основні і самі активні інгредієнти. У дві тисячі двадцять третьому році їх не так багато. В першу чергу це ретинол, це антиоксиданти, це пептиди, це гіалуронова кислота та колаген. Ретинол. Проговоримо про ретинол. Це компонент дуже активний, який заставляє регенеруватися клітину, яка заставляє ділитися. Таким чином виробляються нові клітини. Ретинол проникає дуже глибоко в шкіру і таким чином з глибоких, працює з глибокими слоями. Саме ефективний компонент, мабуть, на сьогодні. По ефективності більше немає подібних. Но з ним треба дуже обережно себе поводити, тому що він може завдати шкоду. Треба правильно знати, як використовувати і як правильно потім відновлювати шкіру. Колаген, всі знаємо, покращує еластичність, покращує плотність самої шкіри, якби заповнює шкіру і таким чином її розглажує. Пептиди – це, це білок, це будівельний матеріал. Будемо говорити про ці компоненти, тому що в мене крема саме з такими компонентами. Я сьогодні буду говорити саме про, саме про корейську косметику. Чомусь вона мене найбільше визиває довіри, тому що ну, так у них побудовано виробництво, вони швидко добувають різні патенти, вони самі розробляють і дивляться, як ті, ті чи інші компоненти працюють. Дуже швидко ці інгредієнти можна додати в продукцію. Якось у них цей процес дуже йде швидко. Якщо в Європі на кожен інгредієнт йде дуже багато років дослідження, дуже важко добуваються ці патенти, і якось цей процес йде більш такий уповільнений. В Кореї це все набагато швидше. Но всі корейські крема, вони мають, знаєте, не кремообразну формулу, а більш гелевообразну формулу. Я дуже до цього привикала. Хоча зараз я до цього дуже відношуся вже спокійно. Також я маю сказати, що у мене жирна шкіра, комбінована жирна. Може бути проблемна, дуже швидко забиваються пори, тому блиск на обличчі, тому я хочу крема, які будуть давати матовість, швидко вбираються і не визивають закупорку пор. Перший крем – це буде крем від марки Mizon з чорним равликом. Гелеобразна форма, сімдесят п'ять мілілітрів. Це крем просто, який можу рекомендувати, в кого, дівчата, жирна і проблемна шкіра чи комбінована шкіра. Цей крем – це номер один в моїй косметичці. Я його використала з великою радістю.
Шкіра розправляється, кращий колір лиця, шкіра на така, знаєте, напітана. Хоча сказати, що він дуже глибоко зволожує, я не можу. Я обов'язково використовувала під низ тонік хороший зволожуючий, але потім він дуже гарно працює. Він в мене не визивав закупорку пор, він давав дуже гарне зволоження для моєї шкіри, особливо для літа, це просто ідеально. Шкіра матова. І знаєте, який в нього ще є ефект ліфтингу. Тобто його треба наносити не просто отак от в хаотичній формі, а бажано отак от наносити на масажні лінії і отак от наносити його. І бажано трошечки прилягти, я наносила його на ніч. І ви знаєте, він так от фіксує прямо лице, і так, здається, чуть даже підтягує. І потім це як каркас, лице тримається як каркас. Ну, якщо навіть вдень наносити цей крем, вранці, наприклад, то теж по масажних лініях так от гарно розподілити, він потім лице як тримає. Дуже класний крем. Це була моя знахідка, я обов'язково цей крем ще повторю. Якби не моя цікавість і небажання пробувати якісь нові інгредієнти, я би на цьому кремі зупинялася. Це однозначно номер один. Також крем від Mizon дуже гарно працює в кого з акне, особливо ж рубці після, після акне. Вони, ці рубці він висвітляє, він регенерує, шкіра швидше регенерується, і цей рубець він зникає. Для проблемної шкіри я теж бачу цей крем просто дуже класний, ідеальний. Слідуючий крем у мене був з колагеном, це теж корейський крем, крем від марки Neogen. Він використала теж до дна з великою, просто з великою радістю. Він був дуже незвичної форми, він, знаєте, такий желат, як желатин. Отак от ви берете, якщо більше набираєте таку велику горку, то він так от прям труситься, як ну, желатин. Для мене був перше враження — це желатин. Світло-коричневого кольору, а теж, теж мене здивувало, такий легкий запах чогось солодкого. Ну, на лиці я його не відчувала. Всі ці крема мають дуже легкий запах, а, такий, навіть не можна відрізнити, чим, чим саме пахне. А, дуже гарно працював, теж зволожував шкіру, не так швидко вбирався, якщо цей від Mizon просто моментально вбирався і він, ну, розчинявся на лиці, і шкіра ставала така прям матова, дуже красива, то цей колагеновий крем, він залишався на моїй, на моєму лиці достатньо довго, впітувався він довго, но е, теж він не визивав ні закупорку пор, шкіра була така, знаєте, зволожена, напітана. Мені не хотілося більше нічого на лице, на, на лице наносити. Ну, потрібно було давати час, щоб він вбирався. Тут теж великий, велика баночка, п'ятдесят мілілітрів.
Дуже задоволена цим кремом, але не так, як першим і останнім, який я зараз покажу. Хоча я думаю, що цей для профілактики крема бажано змінювати. Я ніколи не користуюся одним і тим же кремом, я завжди їх змінюю. Тому і, ну, мені здається, що це правильно, аби шкіра не привикала. Крем з колагеном, написано, що він має в складі гідролізований колаген, гіалуронову кислоту і керамид. Заповнює мімічні морщини, розглажує шкіру, зробить більш плотною, більш еластичною. Третій крем від марки Bueno, це теж, звичайно, корейський крем. Він йшов вже всередині з лопаткою. І теж дуже важливий нюанс. Всі крема я набираю лопатку, я ніколи не набираю крем пальцем. Чому? Тому що ми знаємо, на руках живуть мікроби і не потрібно ці мікроби додати в крем. Там є певна формула, яка повинна працювати так, як заявив виробник. Тому я користуюся лопаткою. Цей крем теж дуже хороший. Я погано не показую, я спеціально залишаю всі баночки, все найкраще, що мене дійсно вразило. Він ось такої гелевої форми, набирається лопатку, я набираю лопаткою його, звичайно, більшу кількість. І він дуже гарно розподіляється. І цей крем, особливо зараз зимою, він так хорошо напітує шкіру. І ще його великий плюс, те, що я наношу тонік зволожуючий, наношу цей крем отак от на лице, хорошо, не чекаю. Всі слої я наношу дуже швидко. Я вмилася з засобом для вмивання, буквально чуть-чуть просушила бумажним полотенцем лице, наношу зволожуючий тонік, теж дуже швидко. І на очі наношу, під очі цей зволожуючий тонік наношу на губи, на шию, на руки. Зразу набираю крем, трошки розподіляю в руках і теж наношу на лице, під очі, зволожуючий крем, тому боятися не потрібно, на очі, під очі, так от прям хорошо його втираю, на губи обов'язково, не пропускаю цю зону, на шию, на, ли-, на шию і на руки. Всі компоненти, ті, які наношу я на лице, я обов'язково наношу на шию і на руки. А цей крем – це пептидний крем. Тут дуже гарний вміст пептидів. Написано ні парабенів, ні сульфатів, ні мінерального олі-, ні мінеральних олій, ні тальку, ні а, запаху не дає. Тобто ті продукти, які штучні, які дають запах. Тобто він максимально чистий, дуже гарний пептидний склад. А пептиди, я говорила, це білок, це будівельний матеріал для клітини. Ми повинні клітині нашій вже з часом допомагати. Цей крем дуже, дуже, дуже мені сподобався, він швидко вбирається, і от я нанесла його на лице, буквально чекаю, ну я не знаю, ну Півминутки, а то півминутку я чекаю і наношу тональний крем. І цей крем є прекрасною базою під крем. Тональний крем лягає просто, ну, дуже гарно. Я наношу губкою тональний крем, наношу його на руку тональний крем, потім губкою і переношу на лице. І так от трошки розтираю. І ви знаєте, настільки він прекрасно працює як база, і шкіра така напітана, тональний крем лягає дуже рівно, дуже таким розподіленим, дуже гарно розподіляється, і це дуже гарний вигляд дає зовнішній. Крем від, крем від Bueno містить комплекс пептидів, ніацинамід та гіалуронову кислоту. Надіюсь, відео вам було корисним. Дякую, що були зі мною. Всім пока!